За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».
Доброго ранку! Ви дивитесь програму «Сімейні зустрічі» на п'ятому каналі. Сьогодні ми завітаємо в гості до відомого українського скульптора Олега Пінчука. До речі, саме він є автором символу успіху, грошей і процвітання у столиці бронзової жаби. За задумом Олега, скульптура вагою шість тонн і висотою чотири метри одного дня когось зробить багатим. А кого саме, дізнаємось сьогодні. Мене звати Габріелла Массанга, і ми розпочинаємо нову сімейну зустріч.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Але спочатку заїдемо в мегамаркет за гостинцем. Вибір кондитерських виробів в магазині вражає. Серед такого різноманіття обираємо шоколадний торт власного виробництва мережі. А тепер їдемо в гості до скульптора Олега Пінчука в одноіменне село Пінчуки в Київській області.
Олег Пінчук народився і виріс у місті Дрогобич на Львівщині. Закінчив студію образотворчого мистецтва у Києві. Потім навчався на факультеті скульптури в Національній академії образотворчого мистецтва та архітектури, а пізніше проходив післядипломне вдосконалення майстерності у Швейцарії. Його роботи знаходяться в багатьох музеях різних країн світу, а також у приватних колекціях багатих людей. Він і сьогодні продовжує творити. Надихають дружина Лілія, діти Оксана та Богдан і любов до тварин. Їх, до речі, у будинку скульптора вже більше десятка.
Вітаю тебе!
Вітаю, вітаю, вітаю.
Радий бачити.
Також рада бачити. Давай двічі, тричі, да.
Ще три рази, три рази краще. А може чотири. Проходь, будь ласка.
Да, який в тебе великий двір. Красиво як.
Сосни тут є, е, ялинки, інші псевдотуї, кущі різні.
Так. А дуба збираєшся посадити?
А, а посадив, я збираюся дуб посадити там, трошки далі. Біля, тут хочу все-таки, щоб була така вічно зелена територія, а дуби і берези трошечки далі, там більше до паркану туди.
Ага. А я не можу не звернути увагу на цей красивий дах, який там орнамент. Що це?
Традиційний український орнамент. Деякі елементи я використовував саме з будинку, який стояв тут поруч.
Угу.
Старовинний будинок дев'ятсот восьмого року. Ці орнаменти, вони були намальовані на стінах всередині, біля пічки.
Угу. Угу.
От, і навіть балки були покриті цим візерунком. Я його взяв, просто скопіював, трошки змінив і адаптував до цієї нової будівлі.
Така велика територія, ти сам за нею доглядаєш?
Я, помічники, дружина, діти, я вважаю, що ми на природі повинні працювати. Все-таки ми вийшли з природи, вийшли від землі, і це не робота, це відпочинок.
А скажи, а що ти вирощуєш? Огородину маєш?
Ну, тут, тут нічого немає, у нас є інша там територія, там я побудував майстерню для художників, яких я планую запрошувати, щоб вони там працювали на пленер, малювали картини, робили виставку.
Так.
У мене в галереї робили теж виставку. Ось, і там вже якраз є і помідори, і огірочки, і трошечки капусти.
Угу. О.
Це все для борщика українського справжнього.
Так, я дивлюсь, що у вас тут одна собака, там друга собака, потім ще бачу там третя.
Третя, четверта, п'ята.
Скільки їх у вас?
Ну, у нас багато собак. Я люблю тварин з дитинства, і я коли був маленький, мені не дуже дозволяли, тому що я жив в квартирі, і я завжди мріяв, коли я буду жити на природі, в мене буде багато тварин. І ця любов до тварин перейшла до моїх дітей.
Тому, окрім п'яти собак, у будинку скульптора Олега Пінчука живуть також троє котів: Марс – світленький, Мані – висловуха плямиста, Меррі – прямовуха плямиста, Черепаха та Равлик.
Нагадуємо, спонсор показу страхова компанія «Укрфінстрах» оберігає всі грані життя.
Спонсор показу страхова компанія «Укрфінстрах» оберігає всі грані життя.
Дивіться далі. В будинку Олега Пінчука є галерея. У ній зберігаються артефакти вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. А ще у селі Пінчуки на Київщині скульптор побудував церкву. Детальніше про це дізнаєтеся далі.
Ходь, будь ласка.
Ага. О, який у вас красивий інтер'єр, Олег.
Так.
Розповідайте.
Ну, ну, ми не самі.
Самі чи хтось вам допомагав?
Ясно, що без дружини не обійшлося. Вона дуже хотіла дерев'яний будинок.
Ага.
Ось, а я захотів поєднати дерево з каменем. І от там вийшла така от одна частина камінь карпатський, так, а інша це дерево, теж карпатське.
Так. Угу, красиво. А я ось бачу якісь камінці. Що це?
Це кам'яний молоток, сокира, коли копали цей фундамент, його якраз і ви, ну, викинув ескаватор. Це унікальна річ, і більше ніж п'ять тисяч років.
Угу.
Це картина моїх улюблених художників. Я хотів поєднати, от, так сказати, абстрактне сучасне мистецтво з таким традиційним баченням е, українського будинку.
Картини е, самі купуєте, чи це вам хтось подарував?
Ні, я колекціонер, я вибираю талановитих художників, поки вони ще не стали дорогими занадто.
Що це за художники?
Це Анатолій Фурлеп, от, а це Фіщенко старший.
Угу.
На жаль, його вже немає, він прожив майже дев'яносто років.
О, така абстрактна худо... абстрактна композиція, яка вона так гармонійно вписалася от саме сюди, от в цей інтер'єр.
Олег, а чи є у вашому будинку е, картини вашої улюбленої художниці Марії Примаченко?
Є, є кілька картин, я їх дуже люблю і ціную.
Які саме?
Є і квіти, є різні там зайці, є ведмедики, собачка. Тобто в дитячих кімнатах висять такі дитячі якісь картинки, які дуже гарно туди вписалися.
А є улюблена робота її?
Ну, у мене є лев, це відома хрестоматійна її робота, яка висить в мене в спальні. Ось, вона завжди, я приходжу, вона завжди викликає, ця картина в мене позитивні емоції.
Угу.
Але є у будинку Олега дві живі картини.
Це от живі картини, які постійно змінюються, які залежать від настрою, погоди, від пори року, але весь час вони прекрасні.
Так. О, як красиво.
Це,
Я знаю, що у вас є в будинку галерея.
ну, невеличка галерея, вона поки що не працює. Сьогодні там виставка артефактів села Пінчуки.
Угу.
Старші люди мені переносять, я хочу створити музей, відреставрувати хату, перекрити її соломою і створити побут там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Наразі серед експонатів кілька рушників села Пінчуки з характерними для регіону малюнками та техніками вишивки. Їх до галереї принесли сусіди. Усі речі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Олег, а ваше майно застраховане?
Обов'язково.
А я нагадаю, наш спонсор програми – страхова компанія «Укрфінстрах» оберігає всі грані життя.
Спонсор показу – страхова компанія «Укрфінстрах». Оберігає всі грані життя.
Олеже, ну що, знайом зі своєю родиною?
Ну, Ліля, хазяйка цього чарівного будинку.
Так. Дуже приємно. Дуже приємно.
Е, моя старшенька – це Оксана, і мій синочок Богдан Пінчук.
Так. Мені дуже приємно. Мене звати Габріела.
Дуже приємно нам.
Дякую. Олег, ну, власне, хочеться розпочати із тебе про твою основну творчість. Це скульптури. Скільки їх у тебе?
Е, ну, дуже багато різних дерев'яних, бронзових, з шамоту, з дерева. Тобто я дуже багато працюю. Ось, готую новий каталог, кілька виставок. В Швейцарії одна буде виставка, в Японії. Ось, і, можливо, в Великобританії. Ще, в принципі, не домовилися, але є така хороша перспектива на, на цей рік.
Угу. Про життя за кордоном. Чи не думали переїхати з родиною, наприклад, і жити там?
Е, ну, точно поки що ні. Куди можна їхати звідси, коли така краса? Ви, ви такого не побачите, розумієте?
Угу.
Я знаю, як люди живуть там. В Європі маленькі квартирки, там все дуже, так скажемо, регламентовано, а тут повна свобода, під вікнами Чисте повітря, природа, озеро.
А яка твоя перша скульптура? Ти пам'ятаєш?
Ну, ясно, що пам'ятаю, це, це вже поїхав з татом відпочивати в Трускавець.
Розкажи. Угу.
І для того, щоб я не тинявся, там тато завів до свого товариша, який займався різьбленням орлів.
Угу.
Він мені дав різця, стамески, і я почав з куска дерева різати е, орла. А вийшла ворона. Вона в мене досі зберігається, в мене вдома стоїть серед моїх скульптур в кабінеті.
Чи є у вас улюблена ваша робота?
Ой, ну в мене всі роботи, е, всі роботи мені дуже подобаються.
А все тому, що роботи знаного скульптора – втілення у життя дитячої фантазії. І вперше вона проявилася ще в школі.
Я пам'ятаю, коли ми з класом пішли в, в краєзнавчий музей, там лежав великий бивень мамонта. І мені така моя уява дитяча намалювала такого великого бегемота з таким довгим е- бивнем, знаєте.
Угу.
І потім вже я потім почав це використовувати фактично свої дитячі уявлення про цих тварин, яких я не, не бачив, а я уявляв.
Угу.
Так поступово з'явилася велика серія носорогів, а потім й інші роботи, серед яких бронзова жаба.
Це називається зимова жаба.
Так.
Ми коли були молодими, ми з Лілією туди ходили на, на танці. Це була така зимова жаба і літня жаба. Це така от місце відпочинку там молоді вісімдесятих, дев'яностих років, а мабуть, ще й раніше.
Так.
І ось на місці літньої жаби зараз нічого немає, там пустир.
Угу.
А, а на місці е, зимової жаби я вирішив поставити як згадку про свою молодість, про людей, які там ходили, в цю жабу.
Угу.
Символ благополуччя, символ, е, який приносить удачу. І зробив не просто жабу, а жабу-скарбничку. Там є кілька отворів, де люди збирають гроші, кидають гроші, і це стало вже легендою, це фантастика.
Да, скарбничка.
Молодята їдять, там шампанське розпивають, гроші кидають. Вночі хтось приходить і гроші починає виймати. Вона живе, знаєте, ця скульптура виймає, там я, я, мені дуже важко уявити, вона така, ну, вона має товсту стінку, знаєте.
Так уже виймають навіть гроші? Да? А скільки туди поміщається взагалом?
Ну, і ми порахували на той момент, коли під саму зав'язку це було вісім мільйонів гривень, там вже одна третина вже заповнилася. Ось, і потрошку-потрошку вмільці там якимось хитрим способом вночі накривають і, і ці гроші виймають. Ну, на здоров'ячко.
Олег, а як же отримати всі гроші?
Ну, щоб отримати всі гроші, я, ми, ми поставили першого вересня.
Так.
І коли буде десять років, ми зробимо, так кажемо, трепанацію.
Угу.
Запросимо спеціалістів книгу рекордів Гіннеса, створимо спеціальний благодійний фонд, що підрахували.
Щоб підрахуватися? Угу.
І ці гроші ми потратимо на благочинність. Там, ну, які була, на які цілі ми ще невідомо, чи це буде дитячий будинок, чи допомога художників, чи створення нової скульптури.
О, це дуже добре.
От, але треба ще почекати кілька років, а потім, ясно, ми заваримо знову От цей отвір, і люди знову потрошку-потрошку будуть туди кидати гроші, і ці гроші будуть працювати на якийсь цікавий проєкт.
Я знаю, що вашу роботу купував П'єр Карден. Хто із наших українських відомих людей має вашу роботу?
Е, якщо ми візьмемо журнал Forbes, відкриємо, то там, умовно, перша десятка – це ті люди, які купляють мої скульптури, які колекціонують мої роботи, які спонсорують мої там проекти. От, люди не бідні, але які цінують і поважають мистецтво.
Угу. Приватні замовлення часто бувають?
Е, запрошують, замовляють, спілкуємося, знаходимо якісь спільне рішення, але, як правило, це роботи в моєму стилі, такі або тварини цікаві, або риби. І іноді бувають роботи на інші теми. Допустимо, я був одним з тих, хто створив скульптуру Антонія і Феодосія для Києво-Печерської лаври, зробив, зробив пам'ятник Андрію Первозванному, який стоїть біля Михайлівського Золотоверхого монастиря. Я е, створив пам'ятний знак Антиснід біля Києво-Печерської лаври. Тобто в мене є пам'ятники такі, ну, які не, не зовсім, ну, не, не можна сказати, що це Олег Пінчук, але це я робив з великим задоволенням, і людям це подобається.
А ще люди дякують за церкву, яку Олег побудував у селі Пінчуки. До неї ходить сам, із родиною. Олег, а скажіть, чи часто вас плутають з Віктором Пінчуком? Відомим українським олігархом, засновником Міжнародного центру сучасного мистецтва двадцять першого століття «Пінчук арт-центру».
Досить таки часто дзвонять, просять запрошення на відкриття, на вернісаж.
Так.
Я спочатку казав, що це не я, але потім, ну, втомився, кажу, приходьте, от там відкриття тоді-то, вернісаж тоді-то, все рівно вхід безкоштовний. От, недавно один, один посол в одній з, посол в одній з країн подзвонив і каже, що до тебе повинен приїхати дуже відома людина, директор великого фонду, який хоче з тобою поспілкуватися. Я кажу, ви знаєте, у мене вже є досвід, кажу, мабуть, він переплутав мене з Віктором Пінчуком.
Угу.
Каже, ні, ні, він хотів до вас, він хотів до вас. І він, коли приїхав, це буквально кілька місяців назад, я зрозумів, що він помилився, що все-таки я був правий, він шукав Віктора Пінчука, тому що треба було йому гроші для підтримки його фонду, який знаходиться на Кіпрі.
Угу.
Ось, тобто, фактично, таких випадків дуже-дуже багато.
Mm, цікаво. Хочеться мені тепер поспілкуватися із Лілією. Я знаю, що ви співаєте в хорі.
Ну, знаєте, я коли приїхала сім років тому жити в село, мене познайомили з батюшкою з сусіднього села, і він запросив мене співати в хорі, в церковному хорі.
Розкажіть. Угу.
Ось зараз я там вже не співаю.
А заспівайте нам щось, Ліль.
Спробую.
Давайте.
Допомагайте мені. Олег Степанович, тільки не ти.
Добренько. Добре. Ні, я...
<laughs> Не ти.
Чому саме не він?
Ну, у мене, на жаль, мені на вухо наступило в дитинстві.
<laughs> Ну, Ліля, якщо що, я вам допоможу.
Дякую, дякую. Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля, покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля.
Пінчука.
Браво! Олег, до речі, що займається і продюсуванням, і пишеш також пісні. Чи не думав ти зайнятися сольною кар'єрою своєї дружини?
Це для мене якби хобі і один спосіб реклами. Я від цього відношуся як до хобі, як до гри. Знаєте, і вони пісні такі, досить такі специфічні.
Угу. І де ви познайомилися?
Познайомилися ми, як називався цей?
Нью-Йорк, да? Нью... Познайомилися ми в Нью-Йорку.
Це жарт такий, чи, чи дійсно в Нью-Йорку?
Ні, ні, Нью-Йорк.
Був такий нічний клуб.
Ага.
Там якась фірма проводила якийсь захід, і мене приятелька, до речі, теж художниця, запросила, у нас були запрошення. І там вона мене познайомила з Олегом.
На що ви звернули увагу?
Ну, я коли побачив Лілю, я побачив профіль і, і закохався в цей профіль, тому що в неї унікальний профіль, такий благородний, знаєте, такий аристократичний.
Ліля, а на що ви звернули увагу при першому знайомстві?
Що, сорочка стирчала, була не заправлена, <laughs> чи що? Чи штани в неї?
Ні, давай послухаємо, що скаже Ліля.
Ні, ну, ну Олег досить гарний чоловік, статний, статний, симпатичний і...
Мужчина, мужчина. Красивий, скажімо так. Синьоокий, високий, худий був тоді.
<laughs> Тому на нього не звернути увагу не можна було.
Це зараз так мене роздуло, а тоді мінус двадцять кілограм. Атлет.
Роздуло.
Ну, то Ліля, значить, дуже добре готує.
Кожний ранок бігав. Да, вона був спеціаліст, вона любить готувати.
Роз, розгодувала.
Е, довго, довго, потроху, то зустрічалися, то зустрічалися.
Довго зустрічалися? Коли запропонували руку і серце?
От, але... Ой, запропонувати, так вона ж постійно ж не хотіла.
Не хотіла і відмовляла кілька разів, і мала на те особисті причини. Але Олег розумів, це його жінка, і саме вона має народити йому нащадків. Тим паче, що він до цього вже був готовий.
Все, що є у людей, це, це не мистецтво, не, не, не гроші, а це, це нащадки.
Родина скульптора Олега Пінчука здалася мені дуже дружньою. Як каже сам майстер, це тому, що цінності в старших членів родини однакові.
Це сім'я, це наші діти, це виховання наших дітей, це спільний там Новий рік, там свята.
На які збираються за одним столом, у себе вдома або у родичів, готують улюблені страви, накривають столи і смакують. Нагадаю, проект виходить за підтримки мережі магазинів «Мегамаркет». А ще разом із родичами сім'я скульптора Олега Пінчука згадує минуле, говорить про теперішнє і планує майбутнє.
Спонсор показу страхова компанія «Укрфінстрах» оберігає всі грані життя.
Вже наступного тижня сімейні зустрічі завітають в гості до губернатора Київської області Максима Мельничука і дізнаємося про родинні дні, традиції, основні хобі та сімейний бізнес політика.
За підтримки мережі магазинів «Мегамаркет».